компанія LiveGood застосувала клубну систему. Якраз клубна система дає можливість нам користуватися продукцією високоякісною по доступним цінам, по цінам від виробника. Що таке клуби? Клуби – це спільноти. Клуби – спільноти по інтересам, де люди купують продукцію, яка їх цікавить, по вигідним цінам, купують якісь послуги по вигідним цінам. Тобто це люди з спільними інтересами. Клуби любителів книги, спортивні клуби, філателістів. Є різні клуби. Тобто це люди, які об'єднуються по спільним інтересам. Компанія LiveGood – це також клуб, яка об'єднала в собі партнерів, які цікавляться даним продуктом по найнижчим цінам і які цікавляться також заробітку. Клубна система, щоб для вас це було простіше і щоб ви це все зрозуміли для себе більш наглядно, наприклад, візьмемо YouTube. YouTube – це також спільнота, яка дає послуги, і ми за них повинні сплатити, такі, наприклад, як YouTube Premium. Якщо ви хочете дивитися відео і щоб вам реклама не заважала, ви сплачуєте за підписку, за підписку, за, тобто сплачуєте абонплату, і компанія дає вам можливість користуватися, дивитися відео без реклами. Ось така спільнота. Є спільнота, наприклад, Netflix, де ми можемо дивитися відео, які тільки вийшли в прокат, але сплачуючи певну суму підписки. Зрозуміло, зрозуміло. Так, це клубна система. Наприклад, Telegram. Я користуюся Telegram Premium. Для того, щоб в мене був більш широкий функціонал преміума, Telegram Premium дає мені можливість користуватися даними функціями, але я сплачую підписку. Тобто клубна система, клубна система, відповідно, там є продукт по найнижчим цінам. А щоб стати членом даного клубу, потрібно зареєструватися, ну, так як ми реєструємося на YouTube, в Telegram у нас свій є номер телефону, у нас реєструють. І на любій платформі, де є клубна система, потрібно зареєструватися. І потрібно сплачувати абонплату. Так і компанія LiveGood дає можливість нам користуватися вигідну продукцію по найнижчим цінам, але за це ми повинні сплачувати абонплату. Абонплата – це символічна сума в порівнянні з тим, що ми економимо на продукті. Це символічна сума. Всім відомий е, Amazon, Amazon Prime.
Це велика інтернет-платформа, де є все, від продуктів харчування до гаджетів, до послуг, буквально все. Але починав цей, ця інтернет-платформа починала з продажів книг, онлайн-книг. Потім асортимент постійно збільшувався, і зараз на цій платформі є все. Ця компанія працює за клубною системою, і почала вона працювати вже більше, ніж тридцять років тому. Це було ще на початку дев'яностих років. Я пам'ятаю, що це. Коли Amazon продавала, розповсюджувала і рекламувала електронні книги. То учасники Amazon Prime, щоб користуватися вигідно продукцією, вони повинні стати учасником клубу Amazon Prime і сплачувати абонплату. Абонплата коштує десь до ста п'ятдесяти доларів на рік. Це десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять доларів в місяць. Але в порівнянні з тим, що вони платять всього десять, п'ятнадцять доларів в місяць або там сто-сто п'ятдесят доларів на рік, і ті товари, які вони купують на платформі Amazon Prime, то це мізерна сума в порівнянні з тим, що вони економлять в результаті, маючи клубну підписку, клубну, клубну проплату. Також Amazon Prime дає можливість безкоштовної доставки. І все. Тобто Amazon Prime – це вигідне користування продукцією і безкоштовна доставка за символічну ціну підписки клубної там десять-п'ятнадцять доларів в місяць або сто-сто п'ятдесят доларів на рік. Є ще такий магазин на землі Costco. Він вже працює більше сорока років на ринку. Там також він працює за клубною системою. Це клуб. Щоб потрапити в цей магазин, потрібно купити картку клубну і сплачувати абонплату. Там також різна продукція, люди приходять, купують і на касі вже сплачують ціну за продукт. І якщо підписка закінчується, абонплата закінчується, вони на касі прямо там же можуть сплатити абонплату за місяць або сплатити наперед за рік, це набагато вигідніше. Тобто ми вже бачимо, що є і онлайн-платформи, які працюють за клубною системою, і живі фізичні магазини, які працюють за клубною системою. І світова спільнота зрозуміла, бізнес-спільнота, що це дуже вигідно, для всіх вигідно, і для покупців вигідно, і для компанії вигідно, тому що підписка в сумі десять-п'ятнадцять доларів – це чистий прибуток компанії. Чистий прибуток компанії. Якщо це стосується Amazon Prime, то це чистий прибуток, який отримує Джеф Безос. І компанія Amazon Prime це вже налічує там більше двохсот тисяч, більше двохсот мільйонів учасників. Costco також більше там ста двадцяти п'яти, по-моєму, мільйонів учасників. Тобто ця модель бізнесу, вже люди її використали, її ем, випробували, вона вже протестована роками і мільйонами людей, учасників.
Компанія LiveGood, засновники Бен Глінський спостерігали за цією, цим розвитком таких компаній, і вони побачили в цьому великі перспективи. Звичайний мережевий бізнес, він втрачає свою силу. Вся накрутка на продукт, весь бізнес побудований тільки закладений в ціну продукту. Люди вже не хочуть переплачувати за той самий продукт, який вони можуть на Amazon чи в іншій, і на іншій інтернет-площадці купити в десять разів вигідніше. І наші засновники Бен Глінський, Наудер Хазан пішли іншим шляхом. Вони запровадили якраз клубну систему, систему, де е, на продукт немає мережевої націнки, ціни від виробника. Ми сплачуємо тільки реєстрацію компанію і сплачуємо абонплату. Абонплата всього десять доларів на місяць. Скажіть, будь ласка, це велика сума? Думаю, що ні. Для кожної людини це підйомна сума десять доларів на місяць. Тим більше ми купуємо продукт за власним бажанням, без зобов'язань. У нас немає товарооборотів обов'язкових, особистих, групових і так далі. Ми купуємо продукцію особисто для себе і за власним бажанням. Якраз е, ці можливості нам надає клубна система компанії LiveGood. Щоб зареєструватися в компанію, потрібно взяти реферальне посилання у тієї людини, яка вже є в клубі, тому що клуб у нас закритий. І щоб стати партнером компанії LiveGood, потрібно взяти реферальне посилання у партнера компанії LiveGood або у тієї людини, яка познайомилась з продуктом і ще з іншими бізнесу, зареєструватися, сплативши всього сорок доларів. Реєстрація коштує всього сорок доларів, вона відбувається одноразово і назавжди. Ніяких перереєстрацій, ніяких підтверджень абсолютно немає. Це, ця реєстрація діє пожиттєво. І десять доларів абонплата за місяць. Тобто на початку сума входу становить всього п'ятдесят доларів. Скажіть, будь ласка, ви можете почати бізнес, ви можете взяти франшизу якоїсь іншої компанії, будувати бізнес, користуватися вигідно продукцією або розбудовувати традиційний бізнес, всього вклавши п'ятдесят доларів. Я не знаю жодного такого бізнесу, де на старті можна вкласти лише п'ятдесят доларів і успішно розвивати бізнес і вигідно користуватися продукцією. Так, тобто зрозуміли, для того, щоб користуватися вигідно продукцією по нашим цінам партнерським компанії LiveGood, нам потрібно стати учасником клубу LiveGood, зареєструватися сорок доларів і сплачувати абонплату десять доларів на місяць або сто доларів в рік. При цьому ви будете економити двадцять доларів. Вигідно? Вигідно. Заходите або на п'ятдесят доларів, або на сто сорок в рік. І все.
І ви починаєте, перед вами розгортається море можливостей. Купувати продукцію високої якості за власним бажанням, бути здоровим, бути енергійним і бути успішним. Тобто ви можете будувати бізнес. Який бізнес LiveGood пропонує? Бізнес LiveGood доступний, простий, саме головне його не ускладнювати. Зрозуміти його і не ускладнювати. Компанія LiveGood дає можливість заробляти кожному, кожній людині, незалежно чим вона займається, незалежно який соціальний статус у неї, яка освіта, якщо людина хоче займатися і заробляти, бути фінансово забезпеченою людиною, вона з легкістю може розібратися і будувати бізнес. Бізнес, я такого бізнесу, чесно кажучи, я давно шукала. Я шукала такий бізнес більше тринадцяти років. І тільки в компанії LiveGood я зрозуміла, що це якраз те, що я шукала. Компанія LiveGood підключила партнерську програму, тобто це маркетплейс, де є продукція по вигідним цінам. Щоб мати доступ до цих цін, компанія запровадила клубну систему, але компанія ще додала партнерську програму. Що таке партнерська програма? Партнерська програма – це наші винагороди за нашу працю. Є різні види доходів, є активний дохід, є пасивний дохід. Тобто ми маємо доступ до різних видів доходу. Я коротенько тільки вам розкажу, ознайомлю, які це види доходу і як ви можете тут заробляти. І у вас також є вибір, ніхто вас ні до чого не змушує, ні, ні, ніхто ні до чого вас не заставляє виконувати якісь бізнес-завдання. Ви самі розпоряджаєтеся власним бізнесом, ви берете відповідальність на себе, робите певні кроки і отримуєте за це матеріальну грошову винагороду. Зрозуміло? Так, партнерська програма. Всі ми маємо можливість заробляти в цій компанії, навіть ті люди, які просто користуються продукцією. Ви скажете, як це може бути? А так і може бути. Ми рекомендуємо даний продукт, ми розказуємо про даний продукт, ми кажемо, наскільки він працює, наскільки ефективний, наскільки він вигідний. І сплачуючи абонплату десять доларів в місяць, ми є активними членами даного клубу. І згодом компанія навіть тим людям, які просто користуються продукцією, у таких людей є можливість отримувати пасивний дохід. Тобто пасивний дохід отримують не тільки люди, які активно просувають компанію, активно працюють, активно розбудовують бізнес, а навіть ті люди, які просто користуються продукцією. Як він утворюється, даний е, дохід? Діло в тому, що є глобальна структура компанії. Глобальна. Зрозуміло, якщо компанія працює більше, ніж у двохсот країнах світу, кругом є свої партнери, то компанія має глобальну структуру. Коли ви підключаєтеся в компанію, то вам надається своя власна глобальна структура, можливість будувати власну глобальну структуру. І згодом ця, ця структура два на п'ятнадцять має таку Таку побудову два на п'ятнадцять. З кожним рівнем кількість людей збільшується. Так, то згодом, якщо навіть ви активно не працюєте, як би ви цього не хотіли, але під вами все рівно будуть так звані переливи. Тобто люди, які активно працюють, ваші наставники, ваші колеги, працюють активно, і згодом ви так, працює активно компанія, запровадила рекламу на хвилиночку. Компанія запровадила рекламу на американському ринку, рекламує, підключає е, різних людей, які активно просувають даний товар. То згодом, як би ви цього не хотіли, все рівно у вашу особисту структуру будуть потрапляти люди по так званому переливу. І за цих людей ви будете отримувати пасивний дохід два з половиною відсотка від суми щомісячного членства, від десяти доларів. Спочатку це невеликі суми, але згодом ці суми переростають в значні доходи. Потрібно тільки підтримувати щомісячну активність, ну, і за бажанням, за бажанням користуватися продукцією. Для активних партнерів пасивний дохід створюється набагато скоріше. І активний дохід, ми бачимо, як він формується, все це видно в наших кабінетах, тому що людина, коли зареєструвалася, їй надається її свій офіс, онлайн-офіс з онлайн-магазином, все ми це бачимо, всі ці виплати, наші, наш кредитний гаманець, де зараховуються наші гроші на хвилиночку в доларовому еквіваленті. Ми не отримуємо бали, ми не отримуємо якісь там ем, захмарні якісь назви незрозумілі, чи то сі ві, чи то пі ві, чи то якісь там бали. Ми отримуємо долари. В доларовому еквіваленті ми заробляємо кошти. І ці кошти нам потрапляють у наш кредитний гаманець. Цими коштами ми розпоряджаємося за власним, на власний розсуд, за власним бажанням. Чи ми купуємо продукцію, чи ми сплачуємо абонплату, чи ми можемо надавати допомогу своєму партнеру, перекидати гроші в кабінет свого партнера, або виводити на свою картку і користуватися так, як нам ми завжди звикли в звичайному житті. Тобто це наші гроші, якими ми повністю користуємося сто відсотків. Тобто, коли створюється пасивний дохід, в активних людей він створюється швидше, і ми це все бачимо, як він створюється. От, наприклад, до мене в команду, коли я починала працювати, я помітила, що до мене потрапила якась чужа людина. Це не моя людина. І я зрозуміла, що ця людина потрапила до мене по переливу. Потім я зрозуміла, що і мої люди потрапили до інших партнерів по так званому переливу. Це дуже цікавий процес, цим керує комп'ютерна програма компанії. Ми в цей процес не втручаємося, але настільки правильно заповнюється глобальна структура, щоб не було жодної прогалинки, щоб не було пустот, щоб ми всі як найскоріше і на в більшій мірі отримували пасивний дохід.
Тому ті люди, які просто користуються продукцією, може розбираються з інформацією, може десь в чомусь ще е, вивчають е, наш бізнес. Такі люди згодом, це потрібно чекати, е, як, скільки часу ми ще проживаємо цей термін, е, рік, два, три, все рівно будуть отримувати пасивний дохід. Він сформується поступово. Спочатку там двадцять п'ять центів, потім долар, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто доларів. Але максимально, що можуть отримувати люди, які просто користуються продукцією, вони не активні, не запрошують, не будують бізнес. Максимальна сума пасивного доходу може сягати до двох тисяч доларів, сорок шість, по-моєму, до дві тисячі сорок шість доларів. Ну, грубо кажучи, до двох тисяч доларів. І все. Тому що це не піраміда, це не якась компанія із захмарними виплатами, тут все чітко прораховано, і ми все бачимо. Так, якщо ця людина прийшла сама е, в структуру, вона нічого не робить, вона там бради годи користується, але вона активна, вона сплачує місячну абонплату, то вона має можливість отримувати пасивний дохід, який максимально буде сягати до двох тисяч доларів на місяць. Але ті люди, які запрошують, пасивний дохід в рази більший. Наприклад, якщо людина запросила хоча б два партнера, хоча б два партнера, це вже статус бронза називається. Що таке статус, ми трішки потім поговоримо. Статус бронза, то її пасивний дохід, максимальний, який вона може отримувати, сягає чуть більше чотирьох тисяч доларів на місяць. То скажіть, будь ласка, варто запросити хоча б дві людини в команду? Мені здається, так. Ну це тільки верхівка того, що ви можете отримувати. З, зі збільшенням статусів пасивний дохід також збільшується. Ми це можемо бачити в чеках наших наставників, наших лідерів, тому що все це відкрито, є в доступі. Ми аналізуємо, які вони доходи отримують і за що отримують. Але ми на пасивному доході не зациклюємося. Він буде все рівно. І в компанії, це в маркетинговому плані компанії LiveGood все чітко прописано. Нам вигідно запрошувати ті люди, які хочуть будувати бізнес, які хочуть заробляти. Нам вигідно запрошувати, тому що є такий вид доходу від запрошень, активний дохід. Тобто за кожну запрошену людину ми отримуємо винагороду. І ця винагорода, на хвилиночку, складає п'ятдесят відсотків від суми реєстрації партнера, тобто від п'ятдесяти доларів. Ми отримуємо за кожну людину, яка по нашій рекомендації, за кожну людину по двадцять п'ять доларів. Тобто ви запросили дві людини, ви отримали п'ятдесят доларів. І як ви розумієте, що запросивши всього дві людини, ви повертаєте кошти, вкладені на старті. Легкий це бізнес? Мені здається, так. Доступний? Абсолютно.
Якщо ви запросили чотири людини, п'ять, десять, ви можете порахувати, скільки ви отримаєте доходу за запрошення партнерів в свою команду. Цей вид доходу можна планувати. Ось, наприклад, ви хочете за тиждень отримати, там, ну, хай найменше сто доларів. Ви розумієте, вам потрібно запросити чотири людини. Якщо ви хочете отримати тисячу доларів, ну, хай, я не кажу за тиждень, хай за дві неділі, за місяць. Ви розумієте, скільки людей потрібно привести, запросити в свою команду. І цей дохід не має обмежень. Абсолютно немає обмежень. Ви можете запрошувати скільки, скільки ви захочете, скільки у вас буде можливості, сил, бажання. У нас є партнери, які запрошують сотнями і тисячами, запрошують свою команду. І за всіх цих людей вони отримують дохід за запрошення по двадцять п'ять доларів. Прекрасно. Якщо проаналізувати інших, інші компанії, то такого виду доходу немає в жодній компанії. п'ятдесят відсотків на постійній основі за запрошення партнерів не платить ніхто. Тому що в будь-якій іншій компанії потрібно запросити людину і потрібно, щоб ця людина зробила певний товарообіг, закупила продукції на певну суму. А у нас компанія LIVEGOOD платить за нашу основну роботу. Тобто за ту роботу, що, за що нам потрібно платити першочергово. Ми розказуємо про компанію, розказуємо про вигоди, про можливості, розказуємо про продукт, ділимося своїми здобутками, напрацюваннями. І якщо людина хоче співпрацювати в цій компанії або користуватися продукцією вигідно, вона приходить за нашим реферальним посиланням, за нашим запрошенням, і ми отримуємо за це кошти. Справедливо, правда? Я вважаю, що це дуже справедливо. І от якраз компанія LIVEGOOD взяла це на озброєння і запровадила цей вид доходу, справедливий вид. Тобто ми отримуємо кошти за нашу основну роботу, не за товарообороти. Ми купуємо продукцію за власним бажанням, тоді, коли це нам необхідно. Але якщо ми запросили людину, ми проробили певну роботу, ми отримали за це кошти. Я вважаю, що це дуже справедливий вид доходу. Але я хочу вас познайомити ще з одним, ну, взагалі унікальним видом доходу. Це matching бонус, що називається дохід від доходу. Прекрасно. Ми отримуємо п'ятдесят відсотків від доходу наших особисто запрошених партнерів. Тобто це ще раз говорить про те, що нам вигідно запрошувати людей в нашу команду, тому що ми будемо з доходів наших партнерів отримувати п'ятдесят відсотків. Наприклад, на, у нас ми запросили, ну, найменше, буквально п'ять партнерів. Можна запросити? Ну, хай два партнера можна запросити, я думаю, можна. Ну, давайте, щоб так, для підрахунку п'ять партнерів запросили. Ці партнери, наприклад, вийшли на дохід, ну, який на дохід? Ну, хай на дохід сто доларів. сто доларів. То з кожного партнера ви будете отримувати п'ятдесят відсотків, тобто по п'ятдесят доларів.
п'ятдесят на п'ять і рахуйте, скільки ви отримуєте тільки одного matching-бонуса. А якщо, наприклад, у вас таких десять партнерів, а якщо ці партнери отримують уже хоча б по тисячі доларів пасивного доходу, от можете порахувати, десять доларів, десять партнерів, які отримують пасивного доходу, хай легкого підрахунку на початок хоча б тисячу доларів, то ви будете отримувати за кожного це рівно п'ятдесят відсотків за кожного партнера, з доходу кожного партнера. Тому нам вигідно запрошувати, вигідно вчити своїх людей, яких ми запросили в команду, в свою, в свою команду. Вигідно їм давати всю інформацію, вигідно їм розказувати все, навчати, допомагати, підтримувати, тому що наш дохід безпосередньо залежить від доходу наших запрошених партнерів. І ми орієнтуємося якраз на цей дохід, тому що він найперспективніший. Коли ми дивилися чеки наших лідерів, то ми бачили, що matching-бонус в десятки, а то й сотні разів перевищує навіть глобальний дохід. Так, це дохід для тих людей, які активно працюють. І matching-бонус, він також є необмеженим. Тобто ті люди, в тій кількості, яку ви запросили, яких ви запросили, починають заробляти, ви з них отримуєте п'ятдесят відсотків. І, відповідно, там ще є шкала, пропорційна шкала доходів, відповідно ваших рангів, там ще йдуть виплати. Це я назвала тільки той мінімум, ту верхівку айсберга, яку легко вам отак донести, розказати, що ви будете отримувати із matching-бонуса. Взагалі це складний відсоток, складний дохід, дохід на дохід, і ви неочікувано будете отримувати навіть більше, ніж ви сподівалися. Так, тобто ми поговорили, що є активне, бонус за активне запрошення по двадцять п'ять доларів за кожне запрошення, що є пасивний дохід, що отримують люди, навіть ті, які нікого не запрошують, тим, ну, чи тимчасово, чи сидять на пасиві, також можуть отримувати з часом, через які, певну кількість часу. Що є matching-бонус, це активний дохід, самий перспективний. Ще є різні види доходу, наприклад, дохід від продажів продукції. Хоча ми купуємо продукцію за власним бажанням, але е, дохід такий є. І ми отримуємо, наприклад, є у нас роздрібна, роздрібний сайт, і ті люди, які не хочуть реєструватися, ми даємо їм посилання на роздрібний сайт, і людина купує продукцію, а компанія нам автоматично нараховує певну суму відсотків від різниці роздрібної і нашої закупівельної партнерської ціни. Прекрасно, супер. Ще ми можемо отримувати дохід від оптових продажів. Є люди, які люблять продавати, є люди, які вміють продавати, які створюють онлайн-платформи з продажу і продають, продають на великі суми. То компанія також винагороджує таких людей І дає можливість, дає ще, надає ще більші відсотки доходу від продажів, оптових продажів. Це все можна зайти, послухати, подивитися, зайти на сайт, подивитися, які там відсотки, в якій кількості виплачуються. Ці суми можуть сягати навіть ста відсотків різниці між сто відсотків доходу може отримувати по оптовим продажам. Тому можете детальніше познайомитися у тієї людини, яка вас познайомила з продукцією, з бізнесом, прийти на зустрічі онлайн, послухати більш детальну презентацію. Наприклад, зараз в дев'ятнадцять тридцять буде детальна презентація з цифрами, з фактами, слайдами, там буде все розписано, розкладено все по гвинтикам. Заходьте, будь ласка, і слухайте. Так, але ще один є вид доходу із продукції – це за перше замовлення наших партнерів. У нас немає обов'язкових закупок товару. Ми не, ми не створюємо склади, ми не закуповуємо продукцію, ми не бігаємо, її не продаємо. Але коли ми користуємося нашою продукцією, закуповуємо, купляємо продукцію на нашому сайті, в нашому кабінеті, то компанія платить нам за перше замовлення, наприклад, наших партнерів. От коли наш партнер, якого ми запросили, робить перше замовлення, то компанія нас винагороджує, також платить певний відсоток за е, перше замовлення наших партнерів. Приємно, дуже приємно. Це ще раз говорить, що нам вигідно запрошувати, нам вигідно бути активним учасником нашого клубу і нам вигідно купувати продукцію, тим більше по таким цінам. Так, ще хочу ще сказати, що у нас є прекрасний бонус. Ми до цього бонуса всі прагнемо. Це бонус два відсотка або нуль цілих п'ять десятих відсотка також ще додатково за досягнення в найвищому статусі. Найвищий статус – це діамант, коронований діамант. Це люди, які створили команду більше двох з половиною тисяч партнерів. От такі люди отримують додатковий бонус щомісяця. Додатковий бонус щомісяця, діамантовий бонус. Це два з половиною, два відсотка від загального доходу компанії. Прекрасно. І якщо є люди, у нас вже є люди, які досягли коронованого діаманта, вони отримують ще додатково по нуль цілих п'ять десятих відсотка від усього глобального доходу компанії. Це вже співвласники компанії. Тому тим людям, які хочуть бути здоровими, які хочуть фінансово, бути фінансово забезпеченими, які хочуть працювати по всьому світу, хочуть працювати і офлайн, а особливо онлайн, будь ласка, приходьте в наш клуб. Якщо ви бажаєте стати учасником даного клубу і мати всі вигоди компанії, будь ласка, беріть посилання, реферальне посилання у тієї людини, яка дала вам інформацію, реєструйтеся Можна пройти безкоштовний тур по сайту, познайомитися, підтвердити все це на сайті, всі слова, що я вам тільки що говорила про компанію. І закінчити реєстрацію, реєстрацію, тобто оплатити сорок доларів і сплатити десять доларів абонплати за місяць. І ви вже будете повноправним партнером компанії LIVEGOOD. У вас буде міні-франшиза компанії LIVEGOOD, де ви можете за власним бажанням користуватися вигідно продукцією компанії LIVEGOOD. Ви можете розбудовувати бізнес як на землі, так і в інтернеті. Можете ділитися доброю інформацією із своїми близькими і рідними, давати їм добро, зичити їм здоров'я. Будь ласка, на цьому інформація моя закінчена. В кого є якісь доповнення, питання? А, ще хочу вам сказати, що ми свої кошти виводимо на свій гаманець в будь-який час, в будь-який момент, який у нас є, ми користуємося їми сто відсотків. Тобто у вас є сто доларів, ви можете вивести на свою карту в гривневому еквіваленті і користуватися за власним бажанням. І свій бізнес ми можемо передати у спадок. Ми можемо створити свій власний сімейний бізнес, а потім передати у спадок. Це елементарно робиться, без всяких проблем. Це досить легко і доступно.